Привітики! Сьогодні будемо відкривати аккаунт на Questrade для інвестицій. Як то кажуть, ви просили, ми зробили. До речі, мене звати Катя. Погнали! Починаємо з того, що переходимо на сайт Questrade. Натискаємо Open an Account. Після цього вводимо наші дані, номер телефону. Якщо ми хочемо отримувати новини від Questrade щодо їх аккаунтів, можемо натиснути Agree and Continue або вибрати Skip for Now. Далі ми повинні підтвердити або номер телефону, або електронну адресу. Мені зручно це зробити через номер телефону. Я люблю повідомлення, тому я пишу Text me. Далі Next. Дивимось в наш телефон. Окей, ми отримали смс-очку від Questrade. І клікаємо на Verify. Чудово. Verified. Нам потрібно тепер створити наш User I D. Тут просто ви можете придумати будь-який нікнейм для себе. Мені подобається моє прізвище та ім'я. Next. Далі мені потрібно придумати пароль та підтвердити пароль. Нам потрібно, щоб цей пароль був як мінімум вісім символів, щоб в ньому була хоч одна маленька літера, щоб була хоч одна цифра, один спеціальний символ та одна літера високого регістру. Я придумала ось такий пароль і натисла тут галочку, щоб можна було перевірити, що я написала і що вони співпадають. Окей, це годиться. Натискаємо Next. Тут ми вибираємо Self-Directed Investing, тому що ми будемо самі інвестувати. Далі ми вибираємо, який саме аккаунт ми хочемо відкрити. У мене є чудове відео про T F S A, ви можете подивитись його ось тут. Якщо ви вже його подивилися і у вас ще немає Tax-Free Savings Account, також ви плануєте інвестувати в довгий срок, то я рекомендую вибрати Tax-Free Savings Account. Якщо ви не дивилися відео, обов'язково подивіться, тому що тут є свої нюанси. Але сьогодні ми відкриємо Margin. Тут також є інші опції, але якщо ви дивитесь це відео, то, скоріш за все, для початку вам вистачить цих двох. В цьому полі ви можете ввести мій код. З цим кодом ви зможете отримати бонус п'ятдесят доларів при внесенні перших двохсот п'ятдесяти доларів на свій аккаунт. Ця пропозиція працює тільки для нових користувачів. Далі натискаємо Next. Тут ми повинні вибрати нашу країну. Далі вибираємо нашу адресу. Тут номер вулиці, тут назва вулиці, тут тип вулиці. Наприклад, у мене це Street, тому я залишаю S T. Потім тут ми вводимо наше місто.
Тут вибираємо провінцію, у мене це Онтаріо, поштовий код і натискаємо Next. Далі вводимо нашу дату народження. Спочатку день, потім місяць і рік. Далі обираємо наш сімейний стан. У нас тут є одинокий – це single, married – це одружений, common law – це коли ви живете зі своїм партнером, але ви не одружені, divorced – це розведені, widowed – це коли дружина або чоловік помер, civil union – це штука, подібна до шлюбу, як married, але тут є свої нюанси. Якщо це до вас відноситься, ви можете, в принципі, почитати про це більше і вибрати Civil Union. І є separated – це коли ви офіційно ще одружені, але по факту ви вже розірвали стосунки і ви не разом. Далі натискаємо Next. Далі, якщо ми хочемо натиснути Next, то нас не пускає, нам потрібно верифікувати свою email-адресу. Тепер нам потрібно ввести шість цифр, які прийшли до нас на поштову скриньку. Далі нам потрібно вибрати, який у нас employment status. У нас є employed, це той, хто працює. Далі у нас є homemaker, це той, хто сидить вдома і прибирає, дивиться за дітьми, тобто немає ніякої оплачуваної роботи. Є retired, це якщо ви вже на пенсії. Є self-employed, це самозайнятий. Student, якщо ви студент, і unemployed, це якщо ви не маєте роботи. Я вибираю employed. Далі ви повинні вписати назву вашої позиції, це job title. Я вибрала, що я баріста. Далі ви маєте ввести ім'я роботодавця. Далі вибираєте, яка це індустрія. Тут є агрокультура, будівництво, освіта, фінанси, здоров'я, соціальні сфери. Hospitality – це гостинна індустрія, чи як її краще назвати <laughs> українською мовою. Ну, до мене це відноситься. Тобто, якщо ви працюєте офіціантом, барменом, в готелях десь, покоївками, наприклад, або ще щось, це hospitality. Далі вам потрібно ввести номер телефону вашого роботодавця, далі країна, в якій ви працюєте, і адреса, де знаходиться ваш роботодавець. Якщо ви не знаєте персональну адресу вашого боса, ви можете внести адресу місця, де ви працюєте.
Клікаємо Next. Далі вибираємо, чи щось з цього до нас відноситься. Ну і тут, звісно, навряд чи щось з цього до нас відноситься, тому ми клікаємо None of these apply to me, але на всяк випадок давайте перекладемо. Я працюю торговцем цінними паперами або на фондовій біржі. Другий бокс. Я чи член родини є політично відомою особою або головою міжнародної організації. Ми тут можемо клікнути Learn more і дізнатися більше, якщо ви думаєте, що це відноситься до вас. І третє, я чи член сім'ї є інсайдером або значним акціонером публічної компанії. Ну, тут навряд чи щось до нас відноситься, тому просто клікаємо Next. Далі ми вводимо, який у нас річний дохід. Ми повинні тут внести абсолютно всі гроші, які ми отримуємо за рік. Тобто не тільки від нашої роботи, але й від інших джерел. І тут написано, в тому числі інвестиції або фінансова підтримка. І вам потрібно це ввести, навіть якщо ви студент, домогосподарка або домогосподар, або безробітні. Далі клікаємо Next. Нам тут потрібно ввести наші liquid assets, наприклад, наша власність, яку ми можемо швидко конвертувати в кеш, в тому числі кеш на наших банківських акаунтах. Давайте введемо, наприклад, десять тисяч. Далі ми вводимо фіксовані активи. Це ті активи, які не можуть бути легко конвертовані в готівку. Це, наприклад, будинок та машина. А якщо ви нічим таким не володієте, ви можете написати нуль. І liabilities – це гроші, які ви повинні, наприклад, за іпотеку, за кредит, кредитні картки і таке інше. Давайте введемо, наприклад, тисячу доларів. Таким чином виходить, що наш total net worth дорівнює десять тисяч канадських доларів. Тому що у нас, наприклад, є десять тисяч, тисячу ми повинні, і ми маємо, виходить, дев'ять тисяч. Окей, клікаємо Next. Далі нас питають, чи є ми резидентом Канади для податкових цілей. Якщо ви тут з work permit подаєте податкову декларацію, то, звісно, так. Далі нас питають наш SIN номер. Ми вводимо наші дев'ять цифр. Якщо ми хочемо пришвидшити відкриття нашого аккаунту, тоді Questrade зможе нас перевірити за нашим SIN номером. Це не буде впливати на наш credit score. Якщо ми не згодні, ми просто не тиснемо цю галочку. Далі натискаємо Next. Далі вибираємо, чи щось з перечисленого відноситься до нас. Перший пункт. Я був народжений в С Ш А. Я була, наприклад, народжена в Україні, тому я сюди не клікаю.
Далі I am U S person. Якщо у вас є зв'язки з С Ш А, я пропоную вам клікнути на цю кнопку Learn More і дізнатися, чи підпадаєте ви під цей пункт. Я ніколи в С Ш А не була і я точно не U S person, тому я теж пропускаю цей бокс. Третє. I'm a tax resident of a country outside of Canada or the U S. Так, це до нас відноситься, тому що більшість з нас є також податковими резидентами України. Тут ми повинні вибрати Україну, і тут нас питають, чи маємо ми наш Tax Identification Number в Україні. Дивимось. І тут ми вводимо наш український ідентифікаційний номер. У нас це називається картка платника податків. Далі пишете Save. І тиснемо Next. Далі нас питають, що ми плануємо робити з нашим margin аккаунтом або T F S A аккаунтом. І ми повинні вибрати, що до нас відноситься. Investing purposes – для інвестування, так, звичайно, Retirement savings – заощадження для пенсії, Education savings – заощадження для навчання, Personal use – персональне використання, Business purpose – для бізнесу, Short-term savings for home purchase – недовгі збереження для покупки будинку і Long-term savings for home purchase – довгострокові збереження для покупки будинку. Ну, наприклад, виберемо для long-term. Next. Далі, do you want to trade options? Тут нас питають, чи хочемо ми торгувати опціонами. Тут ви вибираєте Yes, якщо ви хочете, і ви будете з'єднані з просунутою платформою для трейдингу. Я натисну No, далі Next. І тепер нам потрібно підписати всі документи для того, щоб відкрити наші аккаунти. To finish opening your account, please review and accept the following agreements. Нам потрібно клікнути Review and Accept, пролистати до самого низу. Ось тут можемо потягнути за цей повзунок, натиснути Accept, далі Accept, далі. Нам потрібно це зробити з усіма п'ятьма документами. Далі клікаємо Next. Consent to Receiving Communications. Після того, як ми прочитали попередні документи, ми можемо натиснути, що ми все зрозуміли. Далі ми ставимо галочку, якщо ми хочемо отримувати інформацію про цінні папери, які відносяться до нашого аккаунту.
Тут ми клікаємо, якщо ми хочемо отримувати листи від Questrade на email замість звичайних листів. Але також тут написано, що іноді ми можемо отримувати фізичні листи на нашу резидентську адресу. Також ми можемо поділитися нашими даними з компаніями цінних паперів, власниками яких ми є. В такому випадку ми будемо отримувати листи від них швидше. Наприклад, я є власником Microsoft, якщо я ставлю тут галочку, то я отримаю від них лист швидше, ніж якщо галочки тут не буде. Давайте перекладемо, що тут написано. Компанії, які видали цінні папери, якими ми володіємо, будуть іноді відправляти необхідні матеріали. Також до цього ми можемо вибрати, які інші матеріали ми також будемо отримувати. І так, у нас є всі матеріали, також є Proxy-Related Materials. Зазвичай це відноситься з голосуванням на зборах акціонерів компаній, акції яких ми маємо у своєму портфелі. A M Mandatory Materials Only – це якщо тільки найнеобхідніші матеріали. Я не люблю дуже багато повідомлень, тому я йду з останнім. І далі Do you want to receive products updates, promotions and learning materials? Ну, давайте подивимося і підтвердимо. Звучить добре. Окей, next. Тепер для нас генерують документ на підпис. Окей, клікаємо Review and e-sign. Тут ми клікаємо на цей бокс. Continue. Далі ми клікаємо на старт. З'являються жовті стрілочки, і ми пишемо Adopt and Sign. Таким чином ми підписуємо нашим електронним підписом сторінки. І клікаємо Finish. Далі Next. І далі нам пропонують або відсканувати Q R-код, або скопіювати це посилання на нашому мобільному телефоні. Нам потрібно буде зробити фото нашого документу, а також фото нашого обличчя. Тут ми вибираємо, який документ ми хочемо використати. Або канадське водійське посвідчення, або паспорт, або інше фото I D. Тут вибираєте те, що вам зручніше. Далі клікаємо I agree to the Terms and Conditions. З Terms and Conditions ви можете ознайомитись, клікнувши на них. Далі вам потрібно його сфоткати. Тепер потрібно сфоткати задню сторону водійських прав.
Тепер потрібно зробити селфі. Це фото не буде нікуди додано, воно потрібно тільки для того, щоб перевірити, що ви та людина на документі – це одна і та ж сама особа. Нас просять не закривати наші вуха, щоб це була гарно освітлена зона, дивитися прямо в камеру, не носити аксесуари і відпозиціонувати наше обличчя в рамці. Далі нас просять перевірити, чи все, що ми зняли, правильно, чи все чітко видно і що ніде немає помилок. Підтверджуємо. І готово. Коли нашу особистість підтвердили, ми можемо покласти гроші на наш аккаунт або пропустити цей крок і зробити це пізніше. Я це роблю і трансфером через E Q Bank. До цього я робила прямим віза-платежем з візової картки C I B C. Якщо вас це цікавить, я можу зняти потім окреме відео. А якщо до цього, то, надіюсь, воно для вас було корисним. Посилання на Questrade я також залишу в описі. І побачимось у наступному відео.
More risk associated with trading options than trading regular securities. It doesn't cost extra no options trading for your account, but you may need to maintain a higher balance.